Христос Воскрес! 251-й день війни. І сьогодні прочитаємо Псалом 7. Цей псалом вчора на відкритті чергової сесії нашої семінарії прочитав президент. Президент нашої семінарії Алістер Торренс. Він звернув увагу на важливі істини, які відкриває цей псалом, і я їх просто переповім в моїй вже інтерпретації. Зараз ми багато що переживаємо, і є причини як для гніву, так для побоювань, але є Бог, якому ми довіряємо. Давайте прочитаємо Псалом 7 з першого вірша. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі Веніаминівця Куша. Хто такий цей Куш або Хус, точно ми не знаємо. Сказано, що він веніаминівець. Саул також був з цього роду, з цього племені, і, можливо, що цей Кус чи Куш був одним з тих, які наговорювали Саула проти Давида, можливо, він ще щось робив. Це було досить небезпечно, досить небезпечно. І це так, як зараз з нами. Починається сесія, починається лекція з грецької мови древньогрецької. І один з студентів заявляє: два мопеди на Бровари. Тобто хоче попередити. Викладач каже: дякую за інформацію. Давидові цей Веніаминовець щось робив, що дуже загрожувало Давиду. Давайте прочитаємо далі. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Дуже яскрава картина, можемо уявити собі, як лев розшарпує, загроза велика, і Давид вдається, він покладається на Господа, просить про визволення від ворогів. Але далі, хоча він наповнений і переживаннями за своє життя, і справедливим гнівом на своїх ворогів, з чого він починає?
От давайте прочитаємо з 4 по 6 вірші. «Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох». Тобто Давид починає з того, що просить Бога судити його. І він каже, як коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, то хай зі мною буде те і те. Чому Давид такий сміливий? Не тому, що він цілком безгрішний. Так само, як і зараз, ми не можемо сказати, що народ України безгрішний. Є багато чого серед нашого народу, в чому потрібно каятися. І у віруючих також є те, за що потрібно каятися. Але Давид знає, що він нічого не зробив такого, як роблять його вороги. Він нічого такого проти них не зробив. Він не відплачував злом їм за добро. Він не ограбував ні з того, ні з сього свого противника. І він впевнений, що в цьому питанні він правий. І тому він просить Бога судити. І судити його, він відкритий до Божого суду. І після того, як він запросив Бога судити себе і готовий приймати Божий суд, дивіться, що він далі каже, з 7 вірша. «Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає». Давид, запрошуючи Бога судити його, просить судити і його ворогів. Він просить: суди мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Хоча він не безгрішний, але совість його чиста в цьому питанні. Так само Як зараз, хоча деякі віруючі спішать заявити, Бог карає Україну за гріхи. Те, що нас є за що карати, це однозначно. Але чи дає це право нападати на нас? І чи не повинні ми просити про захист від ворогів? В тому, в чому нас звинувачують вороги, так як Давида звинувачував цей Веніаминовець і сам Саул, нас звинувачують в нацизмі, нас звинувачують в сатанізмі, ще в чомусь. І ми можемо заявити, що це наклепи. І ми можемо запросити Бога судити наших ворогів. При цьому самим прагнути мати чисту совість. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Читаємо далі з 12 вірша. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Бог щоденно гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого, свого лука натягне й наставить його, і йому приготує смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Бог щодня гнівається, коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. Як християни ми молимось за наших ворогів, і ми молимось за їх навернення, за їх покаяння, тому що це найкраще, що може відбутися з людиною. Але чи є в них покаяння? Звичайно, серед них є ті люди, які з самого початку були проти цієї ідеології руського міра, які з самого початку заявили свою незгоду, їх за це декого переслідують, хтось боїться сказати правду. Але, на жаль, все ж таки багато росіян все ще далекі від навернення. Зараз починають російські жінки робити там якісь пікети невеликі, звертатися до влади. Про що ж вони плачуть, чим вони занепокоєні? Занепокоєні вони тим, що їхніх чоловіків, хлопців відправили на фронт, на загарбницьку війну проти України без підготовки. Без підготовки, можливо, без екіпіровки.
І через це вони занепокоєні, через це вони плачуть. Тобто їх не турбує питання, а чи ця війна взагалі є справедливою, і чи потрібно взагалі йти на ту війну. Ні, їх турбує питання, що їх відправили без підготовки, без екіпіровки. Звичайно, це дуже далеко від істинного покаяння, тому що якби вони могли вбивати українців безкарно, якби це йшло так легко, без належної відповіді, без належної відсічі, вони б не виходили на пікети, їх би це влаштовувало. Але Росія вже отримує належну відсіч, і багато на цю тему сказано, не буду повторюватися. Звернемо увагу на те, що говорить Бог. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його. Йому приготує смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Господь судить, Давид в цьому впевнений, хоча псалом цей він ще написав, коли не бачив перемоги над своїми ворогами, але він знає, що Господь справедливий. І от далі він пише про те, що можна назвати законом бумеранга. Це з 15-го вірша. «Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня». Україна, народ України має багато болю, багато втрат, багато руйнувань від цих підступних ворогів, які всі закони людяності порушують. І Україна платить дорогу ціну за перемогу у цій війні. Але те, що відбувається з Рашистською Федерацією, це повністю відповідає оцим віршам з 15 по 17. Вони зачали беззаконня, завагітніли безправ'ям і породжують неправду. Такий процес яскраво описаний, такої лихої вагітності. Але що відбувається? Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив.
Те, що відбувається з Росією, я думаю, що ви багато вже почули це від різних коментаторів. Росія заявляла, що НАТО до неї присувається надто близько. В результаті цієї загарбницької війни НАТО стало ще ближче. Росія хотіла стати великою. Тепер вона в такому становищі, що над нею просто насміхаються. Хоча зла вона ще може зробити дуже багато. А китайський диктатор – це також один зі звірів, який розгортає свою владу. І ви знаєте, як товариша Сі на останньому їх з'їзді визначили, що це він просто необхідний для Китаю. Але він злий на Путіна, тому що Путіну вдалося зробити що? Мобілізацію колективного Заходу. Тобто тепер західні країни, вони насторожі, вони всі вже хочуть посилювати свої армії. І це зовсім не те, що хотів би товариш Сі, але Путін це вже зробив. Успішно підірвана економіка Росії, успішно демілітаризація Росії відбувається. І з Божою допомогою буде відбуватися денацифікація Росії. Тобто все те, в чому звинувачували вони Україну, все те, що вони заявляли, все те звернеться на їх голову. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготував. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. І закінчується псалом 18 віршем: «Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа». Псалом починається плачем, це жалобна пісня, закінчується хвалою. І дуже важливо звернути увагу, що ми не перестрибуємо з другого вірша зразу до 18-го. Дехто з віруючих каже, що так потрібно робити. Тобі тяжко, але хвали Господа. Ну, це з того самого розряду, що Україна грішна, тому таке відбувається. Напевно, її такі гріхи велетенські. Тобто дуже спрощений погляд взагалі на те, що відбувається. А цей псалом показує, що не можна перестрибнути з другого вірша одразу в 18-й.
Потрібно виливати душу перед Господом. Потрібно, як Давид, перевіряти своє серце, запрошувати, щоб Бог перевіряв нас самих і просити Його про суд над противниками. І от після цього, коли Давид відкрив своє серце, коли він розуміє, що совість його в цьому питанні чиста, коли він проголошує справедливість Божого суду, коли він знає, що вороги пожнуть те, що посіяли, після цього він каже: «Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа». Ми знаємо, що хоча ми можемо бути правими в якійсь справі, але ми абсолютно знаємо, що є той один, хто може робити нашу совість чистою. І якщо Давид тут був правий у цій справі, то він не був безгрішний. Він не заслуговував того, що хотів зробити йому Саул, так само, як і український народ не заслуговує того, що йому хочуть зробити рашисти. Але є великий син Давида, який був абсолютно чистий, і в нього була не просто праведність, скажімо так, відносна. Він був абсолютно чистий, наш Господь Ісус Христос, великий син великого Давида. І він абсолютно не заслуговував того, що з ним сталося, того, що з ним зробили. Він не вчинив беззаконня, він нікому не відплачував злом. Навпаки. Але йому завдали смерть, йому завдали мук. І для чого? Це та таємниця Божа, про яку говорить Павло, що він, єдиний абсолютний праведник, постраждав за неправедних. Для чого? Для того, щоб дати покаяння, навернення і прощення гріхів. І ось для нас дуже важливо, коли наш народ проходить випробування, не давати самим собі якихось легких відповідей і не судити людей, не спішити заявляти, що якщо люди страждають, то це тому, що в них якісь великі гріхи. Звичайно, Кожен з нас заслуговує покарання Божого. Але є велика різниця між жертвою і напасником. Велика різниця між тими, хто своїм язиком кують неправду, і тими, хто рятується, хто протистоїть. Тому будемо молитися про те, щоб в нашому народі люди зверталися до того єдиного праведника, який постраждав за неправедних, і отримували і покаяння, і прощення гріхів, і щоб могли молитися так, як Давид. І, звичайно, що Бог свою справу зробить. Ми це вже бачимо зараз в багатьох проявах. Тому будемо йому довіряти. Давайте ще раз прочитаємо другий вірш. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. І прочитаємо 18-й вірш. Я ж Господа буду хвалити за Його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. І будемо пам'ятати про той шлях, який є між цими початковими віршами і тою хвалою, якою закінчується псалом. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем. Будемо молитися за наших військових, хай Господь збереже їх, дасть їм успіх у боротьбі, хай Господь дасть мудрість командирам всіх рівнів, щоб накази були мудрі, правильні, вчасні. І хай Господь визволить нас від цього злого ворога. І, звичайно, молимося за тих, хто ще не пізнав великого сина, великого Давида. Хай Господь відкривається нашому народу, і хай Господь дасть вам свій мир, і хай цей мир береже ваші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.